Прогноз погоди в Україні на три дні з тринадцятого по п'ятнадцяте червня. Мене звати Українчик. У північному і західному регіонах нашої країни очікується відчутне похолодання. Окрім того, дощові опади ледь не щодня поливатимуть землі усіх областей. Подекуди дощі будуть грозовими. тринадцятого, чотирнадцятого і п'ятнадцятого червня не очікується жодних магнітних бур. Сила магнітної активності два бали – це абсолютно невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з тринадцятого по п'ятнадцяте червня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Четвер, тринадцяте червня. Цього дня грозові дощі литимуть по всій країні. Лише у одній північній області пануватиме сонячна погода. Північ. На Житомирщині вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла. На Сумщині в світлі години доби від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, в темні плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На Чернігівщині, Київщині і у Києві в денний час буде від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів вище за нуль, в нічний плюс п'ятнадцять, плюс дванадцять. У Київській, Житомирській і Чернігівській областях литиме потужний грозовий дощ. На Сумщині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північний майже невідчутний – три-вісім метри за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, нічна від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі і Херсонщині синоптики прогнозують від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу в денний час, плюс двадцять, плюс вісімнадцять в нічний. В Криму вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. На Миколаївщині в світлі години від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти, в темні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять.
Сильні грозові дощі литимуть на Одещині, Миколаївщині, Херсонщині, в Криму і в Запорізькій області. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від чотирнадцяти до одинадцяти градусів тепла. У Івано-Франківській області денна температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти градусів з позначкою плюс, нічна плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Закарпатті і в Чернівецькій області в світлі години доби від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, в темні від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів. Грозовий дощ очікується в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер південно-західний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. На Луганщині і в Донецькій області в денний час від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять. В Маріуполі вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від двадцяти чотирьох до двадцяти двох градусів вище нуля. В усіх областях східного регіону України литиме грозовий дощ. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. Центральний регіон України. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, в нічні від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, вночі від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів. У Вінницькій області в світлі години від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів тепла, в темні плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На Дніпропетровщині вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. У Полтавській і Черкаській областях в денний час від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів, в нічний плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. В усіх областях центрального регіону України грозові дощі. Вітер північний три-вісім метри за секунду. тринадцятого червня жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності два бали. Це зовсім невідчутний рівень. П'ятниця, чотирнадцяте червня, в усіх областях нашої країни литимуть грозові дощі. Північ. На Чернігівщині і Житомирщині вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один градус, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла. У Сумській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів з позначкою плюс, нічна плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, в нічний від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України варто чекати на грозовий дощ. Вітер південно-східний майже невідчутний – три-вісім метри за секунду. Південь. У Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, нічна від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі і Херсонщині синоптики прогнозують від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти одного градусу в денний час, плюс двадцять, плюс вісімнадцять в нічний. В Криму вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять, вночі від двадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. На Миколаївщині в світлі години від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти, в темні плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять. Грозовий дощ варто чекати в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і Хмельниччині вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від чотирнадцяти до одинадцяти градусів тепла. У Івано-Франківській області денна температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти градусів з позначкою плюс, нічна плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Закарпатті і в Чернівецькій області в світлі години доби від двадцяти до двадцяти двох градусів тепла, в темні від плюс тринадцяти до плюс одинадцяти градусів. Грозовий дощ очікується в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер північно-західний трохи відчутний – п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. На Луганщині і у Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти градусів, нічна від двадцяти до сімнадцяти градусів вище за нуль. В Маріуполі вдень від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів з позначкою плюс, вночі плюс двадцять три, плюс двадцять один. В усіх трьох областях східного регіону України очікується грозовий дощ, вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Центр на Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, в нічні від сімнадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. На Черкащині вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять. У Дніпропетровській Області в світлі години від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла, в темні плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Вінниччині вдень плюс двадцять один, плюс двадцять три, вночі плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. Грозовий дощ очікується в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південно-східний майже невідчутний – три-вісім метри за секунду. чотирнадцятого червня магнітна активність нашої планети буде на рівні двох балів. Це зовсім невідчутний рівень. Субота, п'ятнадцяте червня. Північ. На Житомирщині вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла. На Сумщині і Чернігівщині в денний час від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти, в нічний плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів. На Київщині і у Києві вдень буде від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів вище за нуль, в нічний плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. У Київській, Житомирській, Сумській і Чернігівській областях місцями очікується невеликий короткочасний дощ. Вітер північний дуже відчутний – сім-дванадцять метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти шести до двадцяти восьми градусів тепла, нічна від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від дев'ятнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс. В Криму і на Запоріжжі в світлі години доби термометри покажуть від двадцяти восьми до тридцяти градусів тепла, в темні від двадцяти одного до вісімнадцяти градусів вище нуля. В Миколаївській області і на Херсонщині в денний час від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти градусів, в нічний плюс двадцять один, плюс вісімнадцять. В усіх частинах південного регіону України місцями невеликий дощ, вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині і Івано-Франківщині в денний час термометри покажуть від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс тринадцяти до плюс десяти. На Закарпатті і в Чернівецькій області вдень плюс двадцять два, плюс двадцять п'ять, вночі від тринадцяти до десяти градусів тепла. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять градусів. На Луганщині і у Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, нічна від двадцяти до сімнадцяти градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від двадцяти чотирьох до двадцяти двох градусів вище нуля. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду.
Центральний регіон України на Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів, в нічні плюс сімнадцять, плюс чотирнадцять. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Вінниччині і Черкащині в світлі години синоптики прогнозують від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, в темні плюс п'ятнадцять, плюс дванадцять. У Дніпропетровській області вдень плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі від вісімнадцяти до шістнадцяти градусів вище за нуль. Місцями невеликий дощ очікується у Вінницькій, Полтавській і Черкаській областях. На Дніпропетровщині і Кіровоградщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північний дуже відчутний – сім-дванадцять метрів за секунду. п'ятнадцятого червня магнітна активність нашої планети буде на рівні двох балів, це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!